Американський кросовер GMC TERRAIN 2020 року, який зараз є актуальний та знаходиться на аукціоні в США. До вашої уваги автомобіль 2020 року, актуальний лот. Як бачимо, автомобіль з невеликим пробігом, всього ж 27 миль та невеликим пошкодженням. Автомобілі бувають на різних моторах 1.5, 2.0, а також буває 1.6 дизель. Щодо коробки, звичайно, це автомат, а також буває повний привід та передній. Як бачимо, автомобіль на гарній комплектації. Невеликий мотор, але він є турбований, достатній для їзди по місту та за місто. Ось такий є варіант. Щодо нашого ринку, такі автомобілі стартують від 18 тисяч на 1.5 двигуну. Даний автомобіль на аукціоні ми можемо робити 16 тисяч готовий. Це щодо 1.5 мотору. Також на нашому ринку не присутні двохлітрові, а також дизельні мотори. Хоча на американських можна їх знайти, можна пробувати. Звертайтесь в компанію Intertrade, оберемо для вас бензинові, дизельні двигуни, а також під будь-який бюджет, який для вас комфортний, вигідний, спроможний. Звертайтесь до нас. Це був менеджер Артем. Гарного дня!